Попри ризики сісти за грати, бізнес на ухилянтах не припиняється і все ще є бажаючі заробити незаконні статки. Цього разу СБУ затримала ділка, якому 28 років, а за 8 тисяч доларів він обіцяв клієнтам трансфер зі Львова до Закарпаття. Але це ще не все. До його послуг також входив і пакет документів для вільного проїзду через блокпости та інструктаж, як правильно потрапити до ЄС поза пунктами пропуску. Тепер спритник може сісти до в'язниці на 9 років.
Також клієнта обіцяли довести до міста Мукачево, згодом для маскування пересадити в іншу автівку, після чого вже транспортувати до точки відправлення. Окрім трансферу, втікачу також гарантували детальний інструктаж щодо перетину кордону, що пролягав в обхід контрольно-пропускних пунктів до сусідньої європейської країни. Проте правоохоронці задокументували незаконну діяльність зловмисника та затримали його на гарячому під час отримання всієї суми неправомірної вигоди. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України.